Алла Михайлівна, вітаю вас, дорогенька, з святом вас.
Дякую.
У вас фантастичні вишиванки. Вітаю.
Доброго дня, Петро.
Дякую.
Мої вітання.
Вітаю вас. Дякую.
Доброго дня.
О, доброго дня вам.
Доброго дня.
А сьогодні Миколай до вас приходив?
Да.
Ви вночі побачили його чи ні?
Під подушечкою щось вже знайшов.
Хтось бачив Миколайчика? Так, давайте.
Вирішили йому допомогти.
О, які у нас подарунки. Тримайте.
Ну, дівчата, дивіться, який Миколай вам подарунки приніс.
Давай, Леся. Соломійка. Дивіться, який Миколай. Давай за ручку. Давай.
Ось, тримай міцно, воно важке.
Дивіться, важкий. Оце Миколай багато ходив.
Давай я тобі поставлю, бо ти його не втримаєш.
А ну покажи мені, як ти малюєш? Що це за? А хто краще всіх у вас малює?
Леся.
Леся. Так. А співає хто краще всіх?
Може, заспіваєте пісню, дівчата?
Моє ім'я Україна, лелеки легке крило. Моє ім'я Батьківщина і сонечко тепло.
Малює.
Я хочу показати.
Нові слова. Україна це я.
Що це таке?
Олень.
Олень. А що там ще є, покажи мені.
А хто туди лежить подарунки?
Носочок.
Дід Мороз.
Миколай.
Хто любить Україну?
Хто любить Україну?
О, молодець, і я теж люблю. Леся, ти любиш Україну?
Піднімаємо. Всі піднімаємо.
Ярина саме більше, значить. Вона сама не... А, Зоряна, вон там уже. Ну, коротше, тут вона сідає.
Ось ще голову не жити.
О, це скільки йому?
30-го народився листопада ще. 2 тижні.
Ой, молодці великі.
Да, 2 тижні.
Новонароджений. Да, такі Ярина маленька.
3 ночі. Ну, може, напроти президента сідати так
Які приїхали до мене в гості.
А вже
Це мамі.
Розкажіть, дівчата.
Молодчика, да?
Всі допомагають мамі.
Нам всі розказували, що ви дуже слухняні, дуже чемні, дуже добре в школі навчаєтеся, дуже добре пісні співали.
Ми вже сьогодні це побачили, як вірш.
А як ви його на фронт відпустили, скажіть мені?
От мене всі питали, ну як, то я ж теж патріотка. Так же ж не можна, ну, можна на словах говорити, а треба ж підтримувати чоловіка.
Молодець.
Знаєте, я своїй дружині так не знав, що вона так буде на це реагувати, але я це зрозумів, коли були події, ну, Майдан я від Майдану весь, можна сказати, і коли були самі важкі ті дні, от, і дружина сказала, комусь вона говорила тоді, не пам'ятаю, чи мені ти сказала, да, що якби ти туди не пішов, я б тебе не поважала.
Україна і українці – це є найпотужніша нація. І можна це зробити лише тоді, коли ти маєш підтримку людей. От я настільки вам вдячний, що в ці найважчі часи, найважчі, коли ми без армії зустріли 14-й рік, коли нічого не було, і ви це знаєте краще за все. Ми встали і нашим духом захистили державу. І я від щирого серця дякую просто вам за цю підтримку. Вона як повітря потрібна. І ти думаєш, що ми все-таки зробимо так, щоб вони пишалися своєю державою.